Вже зрозуміла, що я не можу впоратися сама. Були психологи, яким я боялася щось розповісти, що це батьки винуваті там в чомусь. У мене були предрассудки, що в мене є оце боргове мислення, не зжирало зсередини. Знаєте, да, що я бізнес відкрила не на власні кошти, а інвестиції. Да? Тобто мені треба було всі борги віддати. І це питання виїдало тим, що мені відчувалося на чужих силах, на чужих емоціях роблю щось своє. Через це я звернулася коуча до психолога. Коли я вже зрозуміла, що я не можу впоратися сама, і от я прийшла до Наталі. Кажу: Наташа, а що со мною не так? Це чому я відчуваю ось такий тиск всередині себе? Достатньо мені було одного заняття для того, щоб зрозуміти, у мене немає цього мислення, дало мені можливість йти далі в масштабування, тому що насправді в мене страх масштабування. Після того, як ми розібрали боргове мислення, ми прийшли до самоцінності, до самооцінки. Я не люблю рити яму, що це батьки винуваті там в чомусь. Я дуже дякую своїй сім'ї за те, що вони виростили мене саме такою людиною. Наташа – це та людина, яка просто сказала: Ніссо, альо, все в тебе кайфово, ти кайфова, ти все робиш правильно. Знаєте, потрібна людина, яка розгляне тебе з усіх сторін, поможе, як тобі і куди йти, що було найціннішим в роботі з Наталією, що мені було спокійно. Ти маєш прийти до психолога і нічого не приховувати. Браво, Наталя, дякую тобі за те, що ти мене так розкрила, і мені було настільки легко, і це цінно. Якщо ви заплуталися, понавішували собі оцих ярличків, да, хто ви, або ваше коло, да, нав'язало вам те, ким ви не являєтеся, зверніться до спеціаліста. Це неважливо, це зуби, гінекологія чи психолог.